Той самий теракт, коли произошов, відбувся в Оленівці, я думала, що моє життя на той момент зупиниться. Він п'ятнадцять днів після теракту не давав мені ніякої звістки. Але через п'ятнадцять днів коротенький смс: «Я живий».
Чоловік Наталії Макарової обороняв Азовсталь та вийшов у почесний полон. Під час теракту двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року він перебував в окупованій Оленівці на Донеччині. З того часу понад півтора року жінка не отримувала від нього жодної звістки і не знає про його місце перебування.
Хрест і ООН. Щоб вони нарешті.
Сьогодні рідні та друзі полонених військових вийшли на акцію «Не мовчи, полон вбиває». Вони також вшанували пам'ять військовослужбовців, які загинули під час теракту в Оленівці. Учасники акції хочуть звернутися до уряду, щоб цей день став датою вшанування загиблих у тюрмах військовополонених, каже співорганізаторка акції, мама полоненого захисника Азовсталі Ірина Іванова.
Ця ніч була дуже підступною. Москалі, вони звезли всіх хлопців до бараку, і сто п'ятдесят хлопців отримали поранення, п'ятдесят три хлопці залишились навіки там. Вони згоріли. І така, знаєте, дуже трагічна ця історія для наших синів, синів тих, хто загинув за Україну. Вони не зламалися, не здалися, вони боролися.
Серед учасників акції Ірина Шевела, жінка родом із Бердянська. Її син зараз перебуває у полоні. Його засудили до двадцяти двох років ув'язнення. Зі слів жінки, він важить лише сорок три кілограми.
Зараз знаходиться в Макіївці. І другий син у мене теж був на Азовсталі. Зараз він комісований по, ну, по вадам здоров'я. Зараз там е, всім полонен, ну, тим, які засуджені, дали трохи якісь права, ну, дзвінки додому. І ну, ну, в цьому місяці спілкувалася я один раз, все. Всього лиш раз я з ним спілкувалася. І то, і, і то через посередників, скажімо так. Вони в почетний полон вийшли, а другий був теж захищав наше місто Марія Мрія. І теж був е, на Азовсталі, но був, дякую, і дай Боже здоров'я всім тим хлопцям, що на вертольоті його привезли пораненого. Ну, зараз він живий.
Учасники акції тримали в руках фотографії військових, плакати з написами «Свобода Азову», «Оленівка», «Пам'ятаємо», «Чи сняться сни в полоні», «Спитай хлопця, якому двадцять, а в нього сиві скроні», «Будь голосом Азову», «Я боротимусь за тебе, сину» та інші. Прийшов підтримати акцію і Василь Чаленко. Чоловік півроку перебував у російському полоні. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року під час обміну полоненими повернувся в країну. Нещодавно приїхав у Івано-Франківськ до побратима.
Щоб мір побачив, щоб це, щоб прощали, щоб звільняли хлопців.
Загиблих воленівців вшанували хвилиною мовчання. Опісля учасники акції запустили в небо п'ятдесят три білі кульки з написами позивних хлопців, які загинули. Завершили акцію молитвою українського націоналіста.
Україна! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Пролить бурю вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв!
Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.